2024 рік став результативним як для України, так і для Чернігова. Наші спортсмени і спортсменки привезли до міста низку нагород. Серед тих, хто стабільно завойовує нові титули, боксерка Анна Колотурська. З її останніх здобутків – золото на чемпіонаті України з боксу серед молоді 2007-2008 років народження, який проходив у Хмельницькому. Дівчина розповідає, фактично ця перемога дала їй квиток на змагання у Європі.
Зараз я виграла чемпіонат України, потрапила в національну збірну. Тепер маю право представляти Україну на чемпіонаті Європи. Ще виконала майстра спорту. Зараз після Нового року починаються відразу збори, буде підготовка до цього чемпіонату Європи. До цього будуть багато зборів, багато міжнародних турнірів, матчів і зустрічі з іншими країнами. Ну, підготовка вже починається через тиждень.
Тренер боксерки Ігор Марченко зізнається, що подекуди вражений наполегливістю та витривалістю своєї вихованки, адже на змаганнях її суперниці були старші за віком. Проте Анна не розгубилася і відпрацювала усі поєдинки на гідному рівні.
Дуже знакова подія. Таке було останній раз, я навіть не пам'ятаю, скільки років тому назад золота медаль по молоді приїжджала до Чернігова. Ну, це рідкісна медаль. Аня добре підготувалась, Аня пройшла всі етапи підготовки, бої були дуже складні. Вперше вона виступала по новій формулі, вже боксувала як дорослі і виконувала формулу бою 3 по 3 хвилини.
Працювала на максимум і отримала високий результат. Анна Колотурська, підбиваючи підсумки року, згадує не лише змагання в Україні, а й далеко за її межами.
Я змогла виграти два чемпіонати України, виграти міжнародні турніри, побувати на чемпіонаті Азії, завоювати там друге місце, виграти всесвітню гімназіаду, виграти майстерський турнір. Це було дуже важко, але це все все-таки окупилося. Ну, виходить, фізично було важко, багато зборів, багато підготовки. І морально було важко на кожен бій налаштуватися, вийти і показати свій результат.
Анна мріє досягти ще більших вершин у спортивній кар'єрі. Найголовніша її мета сьогодні – потрапити на Олімпійські ігри та зайняти там перше місце. Поряд із чемпіонкою в одному залі тренуються нові покоління юних боксерів та боксерок. Колись тут займався і Дмитро Терещенко. Він входив до збірної області з боксу та був кандидатом у майстри спорту. Пізніше хлопець пішов захищати Україну і дістав ампутацію нижньої кінцівки. Його тренер каже, Дмитро завжди був стійким духом і з жагою до перемог.
Сформувався такий характер, багато боїв провів, і тепер він і виступає в інших видах спорту, і досить непогано виступає, показує результати. І навіть отримавши таке Серйозне травмування, ампутацію ноги. Всі бачимо, він не здається, продовжує займатися спортом і радувати нас всіх.
Наш земляк Дмитро Терещенко завоював перше місце на міжнародних змаганнях із плавання у відкритій воді, що проходили в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Україні ж взяв участь у столичному тижні моди, після чого одержав титул «Модель року».